Мы снова их поздравляем.
Олена Підгрушна – тричі володарка звання спортсмен місяця грудня, січня і лютого.
Впечатляющий чемпионат мира и бронза. Это абсолютная сенсация.
Одним словом, усієї спортивної зими. На чемпіонаті світу у чеському Нове Місто Підгрушна здобула увесь комплект нагород.
С кругом штрафным. 9 дополнительных патронов.
Ще 5 медалей тернополянка удостоїлась на етапах Кубка світу з біатлону.
Украины 5, у Италии 4, у нас.
Свою нагороду, премії і диплом біатлоністка отримала з рук президента НОКу Сергія Бубки. У НОК зоригіналили. Три статуетки з'єднали в одну, оскільки володар той самий.
Все мы сегодня в преддверии уже Сочинской олимпиады, мы смотрим в перспективу.
А це перспектива Підгрушної сімейна. Без 5 хвилин чоловік біатлоністки, депутат Кайда, спершу ховається за спинами журналістів. Про весілля ділиться згодом.
В кінці травня. В кінці травня. Ну, і це так якраз буде під час, в принципі, зборів, але домовився вже з тренерами, що відпустять. Відпустять на весілля, і зразу після весілля ми знову на збори в Суми. У нас буде медовий тиждень, і то буде на зборах, напевно, в Сумах.
У чемпіонки думки інші є, як власне весілля організувати у Тернополі 26 травня. Тренування адже постійні, каже, все буде поєднувати, водночас відбиватися від поїздок.
Ну, але більше основну масу роботи буде виконувати мама, <laughs> тому що я фізично просто не буду встигати.
А скажіть, а на саме весілля запросити всю біатлонну збірну, хто кого в першу чергу?
Ну, в першу чергу чоловіка. <laughs> Біатлонної збірної не буде, тому що вже починається тренувальний підготовчий процес.
А це наставник спортсменки Починок. Нагороду він теж отримав, теж потрійну. Загалом це вперше за 8 років в історії визначення НОКом спортсмена місяця, коли один і той же атлет отримав нагороду хоча б двічі поспіль. Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, АНТВ.